В останній день вересня громадськість нашої держави відзначила Всеукраїнський день бібліотек. З цієї нагоди близько 30 працівників червоноградських книгозбірень вирішили провести флешмоб на головній площі міста. О 12-й годині дня вони зібралися біля пам'ятника Тарасу Шевченку та спочатку по черзі, а згодом і усі разом виразно читали найвідоміші поезії Великого Кобзаря та патріотичні вірші інших українських поетів.
Не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись. І дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити. Страшно впасти у кайдани, умирать в неволі, а ще гірше спати, спати і спати на волі. І заснути на вік віки, і сліду не кинуть ніякого, однаково, чи жив, чи загинув. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль, Боже, то дай злої, злої.
Гаслом акції стала фраза «Бібліотека – територія єдності». Презентуючи захід випадковим глядачам, які в цей час прогулювались центральною площею, працівники книгозбірень наголосили, що на сьогоднішній день відвідувачі червоноградських бібліотек мають змогу отримувати необхідну їм інформацію як з традиційних, так і з новітніх електронних джерел. Детально про мету поетично-патріотичного флешмобу знімальній групі телеканалу «Бужнет» розповіла директор Червоноградської централізованої бібліотечної системи Надія Покотило.
Це є ідея Української бібліотечної асоціації. Є рекомендації по проведенню сьогодні у бібліотеках України флешмобів, відкритих дверей і інших таких акцій на підтримку бібліотек, на підтримку читання і на підтримку єдності України. І, власне, ми вирішили провести теж у нас в Червонограді таку акцію флешмоб «Бібліотека. Територія єднання». Цією акцією ми хочемо привернути увагу червоноградців наших до наших бібліотек і до читання книги. Читання у будь-якому форматі, тобто читання друкованої книги, читання в електронному вигляді, але основне, потрібно у нашому суспільстві потрібно популяризувати читання і збільшити інтерес, особливо у дітей і молоді, до читання. Ми вибрали твори Шевченка Тому що в цьому році ми відмічаємо 200-ліття від дня народження Шевченка, і в цілий рік у наших бібліотеках проводяться різні заходи, присвячені творчості Шевченка.
Через складну економічну ситуацію в державі та недостатнє фінансування міська бібліотечна система не має змоги оновлювати свої книжкові фонди настільки активно, як того б хотілося. Та все ж нові книги поступово надходять, а отже й читачів у бібліотеках стає щоразу більше.
Постійно у нас в бібліотеках є читачі, і зараз є попит саме на українську книгу, сучасних українських авторів. Також і читається акція, особливо діти, вони хочуть зараз гарно оформлену в поліграфічному і в художньому вигляді книгу, і книгу цікаву, це і пригоди, і фантастика, і історична книга. І книги, які ми отримуємо мною, вони у нас на полицях в бібліотеці не залежуються, вони постійно читаються нашими читачами.
Наприкінці флешмобу бібліотекарі роздали глядачам власноруч виготовлені прапорці України, на зворотньому боці яких розміщено адреси бібліотек Червонограда, Соснівки та Гірника.
Це була ідея наших бібліотекарів, тому що на цих прапорцях ми надрукували цитати саме про Україну, про читання, а на другій стороні прапорця це є адреса наших бібліотек. Я думаю, що наша акція вдалася, і в майбутньому ми теж будемо такі проводити акції, тобто бібліотеки будуть виходити на вулицю, в люди <laughs> і закликати до читання.